Вітаю на нашому каналу. У нас вітчизняний автопром Славута на промивці системи охолодження. Спочатку думав не знімати це відео, але може кому буде цікаво, які бувають повністю запущені системи. В цьому автомобілі просто, ну, там не антифриз, а куча ржавого чогось напоминаючого якогось лайна. Погляньте, будь ласка, який бачок. І оце у системі отакий от антифриз. Зараз покажу вам. Ну, ось він злитий. Просто коричнева муть. І так в кожному. Погляньте сюди. Всі патрубки забиті, закоксовані, ржавчини, повна, повна система. Зараз ми промиваємо передній радіатор. Я вже викинув декілька фільтрів, три чи чотири. І знов уже на, на останньому трошки зменшилося. Допромиваємо передній радіатор, перейдемо на, мото... на двигун. Покажу вам, що буду з двигуна зливати. Ну, це просто капець. Я ще такого і не бачив. Мабуть, сама-сама запущена машина, а саме система охолодження. Але промиємо, все зробимо. Зараз ми вже підключились на двигун і хотів вам продемонструвати, як, як, якого забарвлення антифриз, якщо це можна так назвати. Подивіться, жижа. Це вже ми з нього злили частину, і оце просто вже який бачок на промиття йде. Коричнева жижа. Закінчили ми з промивкою системи у Славуті. Ну, дуже-дуже брудний, брудна система. Погляньте, власник привіз нового бачка, тому це гарне, гарна подія, <laughs> бо не кожний привозить з собою чистий новий бачок, бо той бачок відмити нереально. Антифриз ми використали Хепу Жі одинадцять зеленого забарвлення. Хоча тут іде в цю машину тосол, ну я думаю, що Жі одинадцять німецький антифриз нічим не гірше буде, а навіть краще. Зараз виводимо рівень, можемо навіть перейти до такої таблички. Тут під капотом бачимо тосол А сорок М, сім літрів. Е, ресурс до заміни шістдесят тисяч або чотири роки. Ну, тобто, навіть завод-виробник рекомендував змінювати на шістдесяти тисячах, що тут не робилось, мабуть, не знаю коли вже, останній раз.
Тому все вийшло гарно, система чистенька. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, займаємось промивкою системи охолодження, радіаторами пічок, замінюємо радіатори пічок по бажанню власників, хто хоче дуже гарний і результат із новим радіатором їздити. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!